All my life I've worked and toiled. I've breathed the land and sown the soil. I'll admit that everything I've done ain't right. I give it all to you tonight. Hold out your hands. I'll give you all I can.
Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Це канал Yaroslava Home Event, на якому ви зможете знайти купу натхнення на домашнє господарство, на кулінарію, на затишок для своєї сім'ї, в будинку та в серці. Буду рада, якщо ви підпишетесь на мій канал та натиснете на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео, і напишете мені будь-який коментар в підтримку, тому що український YouTube має розвиватись, а без підтримки глядача це дуже і дуже складно.
It's a part of me, it's all I've got. I'm one, I'm lost.
Сьогоднішнє відео буде про мотивацію на кухні, саме для приготування страв для своїх рідних. Сьогодні буду готувати з таких собі залишків, які в мене <laughs> залишилися в холодильнику. Я думаю, будь-яка господиня також продумує такі моменти, коли вже, знаєте, все так закінчується і хочеться з усього цього щось зробити для того, щоб не пропало і було смачно. Сьогодні я напланувала собі зробити тертий пиріг, суп з фрикадельками і гречкою та грибами, і також у мене буде кіш з куркою та грибами. Намагаюся час від часу готувати щось солодке, якесь печиво або пиріг, щоб було щось солоденьке нам поїсти. І саме з нього зараз розпочну. Воно готується доволі просто, це такий тертий пиріг, я думаю, всі його знають. Треба зробити тісто наверх і низ, і по центру змастити будь-яким варенням, яке у вас є в холодильнику. У мене тут було яблучне варення, яке ми ніяк не могли вже доїсти, я вже і пиріжки з нього робила, що тільки ні, але воно все є і є, тому якраз вирішила зробити тертий пиріг, ми його всі дуже любимо, і якраз туди багатенько треба варення, тому якраз і воно туди і піде. І поки міксер мій робить тісто, я буду начищати овочі для супу. Суп у мене, до речі, буде з гречкою, яку ми готували ще вчора, ми її поїли і залишилось зовсім трошки. І для того, щоб ми її не доїдали вже суху сьогодні і не викидали, я вирішила зробити з неї суп. Просто в кінці додам рецепт, а точніше пропорції, за яким я роблю тертий пиріг, я залишу в описі під цим відео.
Я думаю, так буде зручніше. Взагалі, дуже люблю саме це пісочне тісто, взагалі все, що з пісочним тістом, це моє найулюбленіше. Сьогодні буде і солодкий пиріг, і кіш також з пісочним тістом. Словом, я буду сьогодні <laughs> кайфувати. Ділю тісто в пропорції шістдесят на сорок, сорок відправляю в холодильник. І поки буду робити нижній шар, то воно якраз добре охолоне для того, щоб легше було його натирати. Я знаю, що зараз йде великий піст, але ми піст не притримуємось. Мені цікаво, чи є в мене на каналі підписники, які притримуються посту, постують. Я розумію, що це відео дійсно не для вас, але на моєму кулінарному каналі вийде відео з пісними стравами, які ви можете приготувати для своєї родини. Це саме меню на день. Я думаю, там кожен для себе знайде щось цікавеньке.
When we were us.
З залишків тіста, яким я обрізала краєчки, я вирішила розкатати і покласти ось так всередину і змазати ще раз варенням, яке в мене ще залишилось. І ви знаєте, мені так сподобалось, я, напевно, буду тепер тільки так і робити. По-перше, пиріг трошки вищим виходить, і всередині пропитаний ще один корж, як така додаткова насолода. Ну, дуже сподобалось, класно. Взагалі, я останнім часом забуваю, що ця моя форма, яку я купила не так давно, менша за діаметр, <laughs> якою я користувалася раніше, вона в мене побилась. І я не розраховую на те, що вона менша, і роблю тісто з розрахунком як на стару, і завжди в мене залишається якийсь комочок тіста. Це або треба <laughs> нову форму, або якось просто пропорційно зменшувати саме приготування тіста. Але ось сьогодні так вийшла з положення, вирішила на середину покласти ще коржик. І дійсно це дуже-дуже смачно. Мені дійсно сподобалось, напевно, так буду <laughs> робити і надалі, саме з цим пирогом. Швиденько прибираю все за собою, особливо терку я мию зразу, для того, щоб потім не ускладнювати собі життя. І приступаю до приготування супу. У мене буде з фрикадельками, грибами та гречкою. Шматочок моркви я одразу відрізаю, це у мене буде на фрикадельки. І у мене дві маленькі цибулинки, то одна піде в супчик, а друга також піде у фрикадельки. Все нарізаю, я люблю в суп нарізати моркву саме кубиком. Мені так набагато смачніше, не знаю, чому люди <laughs> натирають на терку. Можливо, з теркою трошки швидше, але насправді, мені здається, естетичніше, коли в супі саме морква кубиком нарізана. Також нарізаю картоплю на маленький кубик. Не люблю, коли дуже великі шматки картоплі. Я люблю, коли все плюс-мінус однакового розміру. І так само грибочки я також нарізаю плюс-мінус такого розміру, як картопелька і морквочка.
Також намагаюсь все нарізати зразу, потім додавати все поступово обсмажуватись, якщо я роблю засмажку. До речі, я іноді засмажку не роблю, наприклад, в борщ можна зробити засмажку, і це також буде смачно. Але я <laughs> люблю, щоб було в мене все нарізано і поступово додавати, тому що якщо мене хтось відволіче і воно там згорить, а я ще щось там не дорізала, то у мене буде вже паніка. Тому я намагаюсь все робити зразу і потім поступово додавати. І поки у мене смажиться цибулька з морквою, я зараз натираю цибульку і моркву для фрикадельок і натираю на най-най-найменшу терку, яка тільки там є, для того, щоб воно було таким, знаєте, дуже однорідним. Особливо мені подобається натирати у фрикадельки і котлетки саме цибульку, вона така, знаєте, як каша, і вона не відчувається у м'ясі, а дає свій сок, сочність, і <laughs> Єва нічого мені за цю цибулю не каже. Тут я показую, як я роблю фрикадельки. Я дуже люблю будь-який фарш додавати трошечки моркви і трошечки вершків. Якщо це котлети, звісно, це замочується хлібчик, замочую я саме у вершках. Дуже рідко в молоці, це коли у мене немає вершків. І коли у мене, у мене сьогодні телятина, тому я буду додавати ложечку гірчиці. До телятини або яловичини завжди додаю гірчицю, мені здається, так набагато смачніше, цьому м'ясу дійсно пасує. І трошечки вершків я додала у засмажку, і вже все готово, буду додавати фрикадельки зразу в мультиварку. У мене в мультиварці була функція жарки, тому я робила засмажку саме там. І зараз я виключила, тепер накладаю фрикадельки такими невеличкими кульками і буду заливати потім кип'яток. У мене вже кип'ятиться чайник. Я люблю до гарячого додавати гаряче, тобто якщо я роблю засмажку, то кип'ячу чайник і додаю саме гарячу воду. Якщо засмажку не роблю, то одразу додаю спокійно воду холодну, і воно все мені там вариться. Зазвичай суп, який там з вірмішелькою, <laughs> то я роблю без засмажки. Мені здається так набагато смачніше його їсти. І, наприклад, якщо молодий борщ з молодих там овочів, то також можу не робити засмажку, він якийсь там особливий, як на мене, особливий смак, і дійсно можна не робити. Можна все зварити зразу.
Find a perspective. Every one of yours is leaving me breathless. Take a little time to go and lower your
Паралельно розмовляю тут з Євою, вона там у вітальні грається, щось мені <laughs> розповідає, як завжди мені якісь смішинки розповідає, тому ми там так спілкуємось. Потім вона до мене, до речі, приєднається на кухню, ви вже там побачите. Додаю я десь на літри два з половиною десь у мене йде в суп, і на таку кількість води я додаю півтори ложки солі і трошки перцю. Поки в мене там все робиться, пиріг в духовці, суп у мультиварці, я все, що в мене зайве, поскидаю у посудомийну машину, щось помию руками і попритираю всі стільнички для того, щоб готувати наступну страву. А от уже і прийшов мій зайчик. Як завжди, вона надихається, коли я роблю щось з тіста, і вона також хоче щось робити з тіста. Дуже любить готувати, не завжди саме мені щось допомагає, а любить робити щось своє. І ось у мене вже спікся пиріг, подивіться, який він гарний, він неймовірно пахне з яблучним варенням, просто дуже смачно. До речі, варення, яке я використала, робила мама мого чоловіка. Звичайне борошно я повністю все використала, Єві дісталось рисове борошно, тому таке біленьке тісто вийшло. Але, ну, не знаю, таке можна їсти, але не дуже смачно у нас вийшло. Ми потім з нею робили вже нормально <laughs> цього вечора, але вже без камери. Вона, до речі, дуже настаралась, мені аж було потім якось некомфортно від того, що вона так старалася, воно не дуже смачно вийшло. Бо я спочатку думала, що вона просто хоче пограти з тістом, а вийшло, що вона дійсно хотіла зробити, прям так, щоб тато поїв, і вона, то якось так. Але потім ми виправились, зробили вже по-нормальному. Євусіне печиво пішло у духовку, вона якраз у нас звільнилась з пирогом. І я зараз буду все знову <laughs> прибирати. Тепер буду замішувати тісто на кіш. Воно трошечки відрізняється від тіста, яке я робила для солодкого пирога, але по замісу воно таке саме. Якщо ви не любите робити тісто, то я впевнена, що пісочне тісто <laughs> будь-якій людині під силу. Я коли не вміла робити тісто з дріжджами, то саме пісочне тісто мене завжди рятувало, бо ти просто руками все перемішуєш і у тебе готове тісто. І буду робити також сухарики. Коли Євине печиво спечеться, я поставлю сухарики у духовку, змазую оливковою олією, своїми улюбленими спеціями томати, базилік, сіль і чесничок. Все перемішую. І ось уже <laughs> Євине печиво готове. Я ставлю сухарики у духовку буквально на десять-п'ятнадцять хвилин. У мене, до речі, така висувна духовка, вона більше, напевно, розрахована для дачі, аніж для будинку. Ми ще дуже давно її купили і нічого нема тимчасового, як постійне, і ніяк ми не можемо перейти на нормальну духовку. А зараз я і не хочу, тому що хочу нову кухню, тому якось так. Але насправді вона нормально справляється, все готує, все робить, тому нарікань поки що на неї немає. І ось тут, коли я побачила, як Євочка старається, робить, так намазує те печиво, боже, як мені було шкода, що воно було не таке прям смачне. Хоча вона й додавала цукор, але все одно якось, ну, з рисовим якось не дуже вийшло. Зараз я буду розкатувати тісто на кіш, воно вже полежало у мене в холодильнику. Кіш я готую якраз на вечерю, щоб він уже був готовий, мені не треба було вже нічого робити. Якраз у мене суп на декілька днів і кіш на вечерю, і буде нам на сніданки. Дуже рекомендую робити, ось так мені дуже зайшло, тому що кіш на сніданок просто це ідеально, там нема нічого такого тяжкого, можна зробити з будь-якою начинкою. У мене сьогодні м'яско, перець і гриби. Це саме те, такий набір, який у мене був у залишках у холодильнику, але можна робити будь-який. Найулюбленіший мій кіш – це, звісно, з червоною рибою і брокколі. Це прям найулюбленіше, що тільки можна було придумати. Єва кіш ще не сприймає як якусь смачну їжу, їй таке не подобається, тому я їй планувала на вечерю зробити або млинці, або кашку, дивлячись, що вона попросить, але вона попросила <laughs> котлетки з супу. І майже вони всі-всі фрикадельки з супу вона з'їла собі на вечерю з салатиком овочевим, тому, в принципі, теж вийшло нормально. Взагалі, на приготування в мене пішло десь півтори години мого активного часу, це три страви і повністю <laughs> вже спокійний вільний вечір. Вже проводила саме з Євою. Я люблю, якщо є такі, така можливість зробити багато чого саме в обід, обід та вечерю, або запланувати якусь вечерю, яка дуже швидко готується, для того, щоб просто побільше часу провести з дитиною, побільше щось ми з нею там або погрались, або повчились. Зараз дуже багато їй треба вчити, і треба робити якісь паузи між тима <laughs> уроками для того, щоб не загружати сильно дитину. І ходити і на вулицю, це все час. Тому намагаюсь планувати, і зазвичай, коли ми там поснідали, зробили всі свої процедури, повчились, то десь о дванадцятій я починаю готувати обід, якщо можливо це, то робити ще й вечерю, або планувати їй якусь легеньку.
І на цей раз у мене вийшло так, що ці страви у мене пішли ще на наступний день і ще на наступний. Ми кіш декілька днів їли. Просто дуже смачно було саме на сніданки це їсти. І зараз я готую саме цю начинку. Я нарізаю такі стріпси на кубики. До речі, дуже зручно саме їх купувати для таких страв. Просто швидко нарізав саме їх на <laughs> кубики, не треба там розділувати саме філе. І нарізаю також грибочки. Обсмажую спочатку філе, потім буду додавати гриби і перець. Солю, перчу, додаю улюблені спеції. У мене це чесничок, томати та базилік і, звісно, мускатний горіх, тому що є гриби. Грибочки, вони самі по собі дуже смачні, коли їх готуєш, але якщо додати мускатний горіх, це подвоює просто, я не знаю, втричі їх смак, ну дуже смачно. Зараз трошки прибираю за Євочкою, то що вона там трошки варенька розмазала. Сухарики мої вже приготувалися, також приготувався вже супчик. То я хочу зараз швиденько досмажити свою начинку для пирога, поставити все в духовку і спокійно вже обідати. І <laughs> нічим вже не займатися. Воно собі само там зробиться, вимкнеться, а ми будемо займатися своїми справами. Я, до речі, обожнюю перець у будь-якому вигляді. Для мене це, ну, дуже смачний овоч. І в кіш, мені здається, можна додавати абсолютно все. Тут немає ніяких правил, тут головне саме заливка, якою ви поливаєте тісто, а вже начинка – це повністю фантазія будь-якої людини, що у вас є в холодильнику, можна навіть і сир додати, якщо хочете, можна не додавати сир, можна а, зробити рибний, м'ясний, овочевий, будь-який, все, що хочете, все, що є у вашій фантазії.
I run to to a holy place of secrets, taking all my memories as I go. It's only slightly ordinary when I hide to keep my eyes open. See the folding ribbons tying up my bones. It's the only gift worth giving from the years of all the living that I.
А тепер найцінніше те, що відрізняє кіш від будь-якого пирога, це саме заливка, якою поливається начинка. Для неї я використовую три яйця і триста мілілітрів вершків. Я ось так ставлю на ваги, щоб зразу зважити <laughs> з триста мілілітрів.
Взагалі люблю робити все чітко по рецепту, якщо є якась рецептура, є чітко прописані грамовки, і я намагаюся їх дотримуватись. Є, звісно, моменти, коли можна щось кинути на око, чисто по інтуїції, але коли є ось такі готові рецепти, то намагаюся їх дотримуватись, щоб потім не шкодувати, що вийшло не так, як минулого разу, або не так взагалі, як хотілося. По спеціям тут копчена паприка, перець, сіль та мускатний горіх. А взагалі тут можете також додати будь-які ваші улюблені спеції, все, що любите, сіль, перець – це обов'язково, а далі вже що хочете. Але мускатний горіх я рекомендую все ж таки додати. Все готово. У мене тісто з формою стояло у холодильнику весь цей час, насипаю начинку і поливаю ось так поливкою. Та ставлю у духовку розігріту на сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин.
Holding the meaning as I go. Whoever finds it, my heart will find gold. As cold as ice when it turns the tide and I start drifting. All around is a holy sound and I'm still listening. Call on me when I'm away, sharing this treasure I've made in truth.
Тут хочу показати, які гарні фрикадельки вийшли всередині. За рахунок того, що там є морква, подивіться, які вони яскраві. Можливо, камера не зовсім це передає, але їсти це набагато приємніше. Також Єва попросила мене вже порізати тут пиріг, поки ми чекали тата, у нас ще був час, то ми порізали для того, щоб йому був сюрприз, як вона сказала, щоб уже все було на столі і все було готово. Якраз покажу вам його в розрізі.
А ось і приготувався наш кіш. Просто дуже його люблю. Звісно, йому треба ще трошечки постояти для того, щоб повністю осів він, так охолов гарненько. Але я вам покажу вже його в розрізі, коли він ще був гарячий, тому він такий трошки рихлуватий буде, але коли дати йому нормально постояти, то він просто, ну, неймовірно. Ну і якщо ви любите хрустке тісто для кіша, то спочатку його потрібно випікати, а вже потім з начинкою. Я на це вирішила не витрачати час і запекти разом з ним. Тісто виходить таким доволі м'яким, але все одно це дуже смачно. Якщо є час, то краще випікти спочатку, звичайно, коржик, а потім уже з начинкою. Що ж, дякую вам, що були зі мною, дякую, що подивились це відео. Зустрінемось з вами в коментарях для того, щоб все обговорити. Па-па!